Найперше враження, коли ти приїхав до України.
It's like a thing that, that happened to me a couple times.
Це був культурний шок.
Можеш уже вирізнити український матюк?
One word uh, that is said all the time, uh,
Мій друг постійно говорить одне слово.
Протирав підлогу. Тобі за це платили?
he would give us five dollars
Домовилися на п'ять доларів.
Ти зробив пропозицію своїй дівчині.
for the correct uh, digits on there, would I figured it out.
Насправді могло нічого не бути.
Or,
Блін, ну це було круто. Вперше у нашій програмі гість з-за океану, американський легіонер баскетбольного клубу «Запоріжжя» Майкл Холтон. Майк, hello.
hey, what's up?
Майкл Холтон-молодший, син колишнього гравця N B A, а нині коментатора матчів Portland Trail Blazers. Розігруючий баскетбольного клубу «Запоріжжя». До цього виступав за команду коледжу Сент Майклс, баскетбольні клуби «Капфенберг» Австрія та «Айнтрахт» Німеччина. Розпочати нашу розмову хочу з найприємнішої новини, яка стосується тебе за той період у Запоріжжі, який ти провів у нас. Ти зробив пропозицію своїй дівчині у нашому місті. Розкажи, як це було.
Yeah, definitely.
Дійсно, я приїхав сюди у серпні минулого року, і найбільш яскравий та незабутній момент за цей час – це пропозиція.
Uh, in my time here since got coming here in August, uh, the most favorable and memorable time would be uh, just about a week and a half ago when I proposed to my girlfriend.
Ми з моєю дівчиною зустрічаємося більше трьох років. Я подумав, навіщо чекати, і зробив пропозицію тут.
Uh, we've been together for about three years, and so things were getting really serious and moving forward in the right direction.
Ми обрали найкраще місце у Запоріжжі – це острів Хортиця.
And so decided to take the next step, and uh, you know, I'm here for the season, so didn't really feel like waiting any longer and just wanted to just make it happen.
Вона обожнює кінний спорт, коней, тому я хотів об'єднати пропозицію з тим, що їй подобається. Організувати сюрприз мені допоміг Станіслав Овдієнко з дружиною.
So I tried to find the best location I could here in town.
Ми все спланували. Вони привезли Мелані у визначене місце.
Uh, went to Khortitsa Island, um, and uh, she really enjoys horse riding and horses.
Там дуже гарно, розкривається вид на місто, на річку, навколо природа.
She loves them, and so I figured maybe I could combine uh, something that she loves with the proposal.
Я все продумав. Спочатку ми покаталися на конях, потім було романтичне побачення.
And so with the help of my teammate, uh, Stas um, Avdienko, he the proposal, and it went well.
Я розвісив багато наших фотографій навколо. Вино, квіти, і вона сказала так.
She said yes.
А які ще місця, окрім Хортиці, ти облюбував у Запоріжжі?
Um, in Zaporizhzhia, like in my free time, I like to visit various like cafes and restaurants.
У Запоріжжі, коли є вільний час, я відвідую здебільшого кафе і ресторани. Хортиця – це найкраще місце, яке я бачив тут.
Um, Khortitsa is definitely the most beautiful place I've seen in Zaporizhzhia, but so, you know, aside from being in the gym and games and the basketball schedule, I like to check out different uh, spots around town.
Але взимку, коли було холодно, там багато часу не проведеш. У нас дуже щільний тренувальний графік, ігри часто, тому зрідка кудись виходжу.
А твоя травма спини, яку ти отримав перед матчем от плей-офф, вона пов'язана із тією прогулкою на конях, коли ти робив пропозицію? Тому що травма спини. Ти там травмував спину?
Um, I've, I'm hearing that a lot in practice now.
Коли я не міг тренуватися, коуч жартома всім говорив, що я травмувався під час того, як робив пропозицію і катався на коні.
Coach would joke about it. Uh, the other guys on the team, Javon, he would give me a hard time about it. Um, I don't think that They're connected, and I'd like to think that they're not connected.
Але це не пов'язані речі. Тоді була просто прогулянка.
Uh, I did a proposal, then I was, you know, got up on horses, and I, I caught a pass during morning practice that came over my shoulder really quick, and I turned to catch it, and just my neck kinda locked up on me.
Після цього я нормально тренувався. Пропозицію робив я в понеділок, а в суботу я різко смикнув шию та потягнув м'язи плеча. Мені наклали тейп, та через кілька днів біль посилився. Це заважало тренуватися.
And then two days after that, I woke up doing some alignment and massage stuff, and I'm feeling a lot better already.
Я ходив до лікаря, робив спеціальні процедури з відновлення і через пару днів почував себе краще.
So a couple more days, and I think I should be good to go again.
А де ви познайомились з Мелані? Вона з Австрії, а ти з Америки.
Yeah, so I was in America.
Я був в Америці, де завершив навчання у коледжі в дві тисячі п'ятнадцятому році.
I finished up college, uh, two thousand fifteen, and I got my first contract to play pro ball in Austria.
Перший контракт мені запропонували в Австрії. Я приїхав туди, у нову команду, і буквально за кілька тижнів ми вирішили з хлопцями піти до клубу, аби познайомитися ближче один з одним.
And so, uh, went out to Austria, uh, for that season in the very first week, the club that we went to.
Там я вперше побачив Мелані.
And so saw her and, you know, thought she was beautiful and everything, and, you know, talked to her for a bit, and luckily got her phone number that night.
Вона одразу мені сподобалася. Під час звичайної невимушеної розмови я взяв у неї номер телефону. Так почали спілкуватися, а через кілька місяців почали ходити на побачення.
And, uh, it took a couple more months before we actually got to hang out, uh, and, and stuff.
Я зрозумів, що вона саме те, що мені треба.
But by the time that happened, I could really tell that, uh, it was actually something kind of funny about the phone number situation.
Тепер через три роки після нашого знайомства ми заручені. До речі, тоді під час знайомства смішна історія, пов'язана з номером телефону.
Uh, uh, when I asked her for her phone number, I went to put it into my phone, and it was my first time really being in Europe.
Я ж тоді тільки приїхав до Австрії, не знав, який телефонний код цієї країни, як, наприклад, в Україні, плюс три, вісім, нуль.
And so country calling codes are different for each country.
Вона дала мені свій номер телефону в день знайомства тоді у клубі.
And so, and I tried to send a text to her, you know, a couple minutes later, just so that she had my number saved as well.
Ми поговорили і все. Я ніяк не міг знайти собі місця. Думаю, ну напишу їй повідомлення на телефон.
And it didn't go through. So I thought she gave me a fake number.
Усе зробив, відправляю, а воно чомусь не надсилається.
And, uh, I was just kind of like, oh man, like, I thought I had like a good connection with her.
Думаю, начебто ж нормально спілкувалися, а тут на тобі. Або спеціально неправильний номер дала, або я десь помилився, коли записував.
But she gave me a fake number? Like, no.
Стою і розмірковую, невже фейковий номер назвала?
And I was like, do I go, do I chase her down? <laughs> Do I, do I just leave it? And I was like, ah, so I ran out.
Ні, ну не може такого бути.
Uh, she was already on her way out, and she was getting her coat by the door.
Вже моя компанія відійшла на другий план, а я ніяк не можу зважитися, бігти за нею і перепитати, чому так зробила, або відпустити ситуацію.
And I just ran out. I was like, hey, you know, I, did you give me a wrong number? Or did I type something in wrong?
Може, просто вирішила відшити мене і нарешті наважився з'ясувати.
Or, you know, and she was kind of embarrassed because she was with some friends and we didn't know each other really yet.
Вона стояла біля входу в пальто. Я підбігаю і питаю: ти спеціально так зробила?
Um, but I just, I don't know, I felt like I wanted to make sure it was right.
Вона одразу зніяковіла трохи.
And then she fixed it. She put the, co-, the calling code in, and then, uh, that worked.
Поруч стояли її друзі. Мене ж тоді ніхто не знав.
So we were able to talk after that.
Це тепер ми згадуємо цю ситуацію з посмішкою, але насправді могло б нічого й не бути, якби тоді я не наважився перепитати номер її телефону.
But yeah, we both laugh about that story 'cause what if I never asked for the correct, uh, digits on there, would I have ever figured it out or not? And so,
Коли Мелані приїжджає у Запоріжжя, це додає тобі енергії якоїсь, тому що перед плей-офф у домашньому турі, коли грали з Мавпами і Київбаскетом, ти відіграв прекрасно.
yeah, it's great having her here with me, you know, uh, just being, you know, being here together, living with each other, and knowing that we're together before the games, after the games, she's there in the stands watching, being able to look into the stands and see, you know, her there is, is helpful for me.
Дійсно, це дуже допомагає. І не тільки на майданчику, у житті теж. Вона поруч, вона надихає мене, підтримує. У минулому сезоні ми жили разом, тому Мелані ходила на всі домашні матчі моєї команди. Без сумніву, це великий плюс.
У першій частині сезону саме тобі належав рекорд результативності в одному матчі. Там тридцять шість очок у грі з черкаськими мавпами ти набрав. От що ти відчуваєш, коли на куражі, коли гра йде?
It's a great feeling when, uh, things are going your way on the court and you see the ball going to the basket a lot.
Це чудові відчуття, коли у тебе на майданчику вдається фактично все.
That was our third game of the season.
Тоді це був третій матч сезону. Ми перемогли дома Миколаїв, потім програли Київбаскету на виїзді більше двадцяти очок.
Uh, we opened up against Mykolaiv at home and we won a close one, and then we played at Kyiv and lost by like twenty points.
Я був незадоволений своєю грою у тому матчі, ще не міг знайти баланс, аби й самому набирати очки і допомагати партнерам.
And I, I wasn't really that satisfied with my performance in each of those games. I was still trying to find, so I went out there and played my game and, and got hot early on.
Перед матчем у Черкасах тренер нам сказав наступне.
I think I had eighteen points in the first quarter.
Це діючий чемпіон України, але ви повинні не думати про це.
And so from there, it just, you know, things just kept rolling, and I finished with thirty-six.
Відпустіть всі думки, грайте розкуто і в своє задоволення.
And so it was a good feeling throughout the whole game, knowing that like my shots were falling and my teammates were giving me, you know, added confidence and an extra boost throughout to keep going and attack.
З перших хвилин у мене, що називається, летіло все. Я набрав вісімнадцять очок ще в першій чверті, і в такому ж дусі гра продовжилася.
Real good feeling.
А незадовго до цієї гри в Черкасах був от стартовий поєдинок всього чемпіонату тут у Запоріжжі проти ем бе ка Миколаїв. Ти не спав всю ніч перед грою. Що це було?
I guess just kinda everything building up going into that first game of the season.
Перший матч – це завжди відповідальний і в той же час хвилюючий момент. Ця гра має задати тон для всього сезону.
Um, you know, from the moment that the previous season finishes, you're getting ready for that first game is still like, you know, in your mind a lot like, yeah, we wanna go out and do the right thing and have, you know, get a win and have a good start to the season.
Для гравців важко у тому плані, що в нас довго не було офіційних матчів. Перерва між останньою грою минулого сезону і першою нового дуже велика. Чесно кажучи, я дуже хвилювався. Плюс переїзд до іншої країни.
So just no more sleepless nights going in the game.
Може, ще не звик до цього ритму, але після матчу з Миколаєвом вже призвичаївся до нового графіку.
So just that first game of the season just kinda gets you, you know, there's a lot going on in your mind.
Ну, ти в повсякденному житті на майданчику дуже такий серйозний, відповідальний. Американці, я знаю, люблять танцювати дуже. І у нас, які на майданчику танцюють. А ти е, вдома, можливо, танцюєш, коли ніхто не бачить.
Yeah, uh, I think everybody's different.
Так, я вважаю, всі різні. Хтось більш серйозний, хтось ставиться до всього простіше.
You know, I think everybody's got like a serious side and like a goofy side, and where they show it is always different.
Деяким гравцям потрібно посміхатися на майданчику, жартувати, почувати себе вільно, куражитися.
And so for some guys, they need to be loose and, and smiling and joking and maybe dancing like when they're on the court and they're performing, it keeps them going.
Це абстрагує від якогось додаткового психологічного навантаження.
And some people need to kinda, if I'm dancing around too much or if I'm, you know, throwing a temper tantrum, maybe it'll affect my teammates.
Погоджуюсь, я не такий. Мені потрібно бути сконцентрованим та врівноваженим. За позицією я розігруючий і несу відповідальність за всі атаки.
And so for me, in my role, that's how I kinda envision things.
Тому якщо буду веселитися на майданчику, це навряд чи допоможе команді.
So that's kinda how I like to keep it in the game.
А от після гри в роздягальні вже можна розслабитися, дозволити собі зайвої емоційності.
But when I get home or the locker room or whatever, like, you know, I'm cool, I guys I'm chilling and joking and stuff. So, uh, yeah, just two different.
А хто у складі Б К Запоріжжя такий найбільш веселий, розгульний?
I'd have to say it's close between, uh, Malik and Javon, but I'd give it to
Ну, тут у нас заочна битва між двома – Маліком і Джервоном. Але я, мабуть, віддам перевагу все ж таки Тренту. Він залишається вірним собі до кінця.
Malik over Javon overall.
Якщо він хоче танцювати, він буде танцювати.
I think he's kinda like the, the goofiest guy. He, he stays true to himself.
Якщо він хоче зробити сальто, він зробить його прямо на майданчику.
Like if he feels like dancing, he's gonna dance. If he wants to do a backflip, he'll do a backflip.
Тому обираю Маліка. Він дуже схильний до таких розваг і вміє це поєднувати із вдалою грою.
Uh, you know, he, you know, that, that's definitely, I give that award to Malik.
А ще хочу згадати за Кіндала. Кіндал на майданчику теж дуже, дуже серйозний, але в сторіс Інстаграм він завжди танцює, співає. Чому він на майданчику це не робить? Чому не додає такої енергії?
Yeah, and like it's kinda like your other question where it's like some people are serious, some people, you know, are, are goofing around and stuff, and it's just kinda two different worlds.
Так, я ж і кажу, що кожен по-різному виражає свої емоції. Це два різні світи. Я не був знайомий з Кіндалом до останнього сезону.
And so I was really surprised 'cause I was only seeing Kendall on the court at first, you know, in the beginning of the season.
Перед сезоном він здавався мені дуже серйозним, сконцентрованим, тому для мене це теж було приємною несподіванкою.
Uh, you know, he's very serious and, you know, just comes to, you know, do his job and work.
З'ясувалося, у повсякденному житті Кіндал дуже веселий і може розважати публіку в Інстаграм чи будь-де.
You see that, but then like on social media and Instagram and stuff, you see him dancing and rapping and stuff on his story.
Окрім танців, він ще й реп може зачитати.
So yeah, it's just everybody's different and everyone shows different sides in different places.
Мені теж подобається за ним спостерігати і спілкуватися.
So,
Був у нас у програмі тренер баскетбольного клубу Запоріжжя. Він сказав, що він з тобою контактував ще задовго до появи тут. Скажи, які аргументи Валерій Миколайович тобі доводив, щоб ти приїхав сюди до Запоріжжя?
well, the club I played for last season in Germany, uh, R S V Stahnsdorf, the manager of that club, uh, is a childhood and longtime friend of coach.
Минулого року в Німеччині я грав у нетоповому чемпіонаті. Я провів один сезон і зрозумів, що потрібно рухатися вперед. У тій команді менеджером працював Володимир, це друг дитинства нашого тренера Валерія Плеханова.
And so when I finished playing there last season, uh, it was communicated and understood that I wanted to move on and, and try and play in a higher league.
Влітку Володимир мені сказав, що є пропозиція з України. Тренер тамтешньої команди із Запоріжжя слідкував за мною, переглядав багато матчів, знає мої сильні сторони, і він впевнений, що я їм підійду.
And the manager there, his name is Vladimir, uh, he was willing to help me try to find the next level and the next place for me to go in my career.
Причому вже тоді Валерій Плеханов говорив, що у мене дуже важлива роль у новій команді.
And over the summertime, uh, he reached out to me and said that, hey, you know, nobody, you never really know when you're in this industry, uh, if the next team you're gonna play for already kinda understood my game and, and where I could fit into his system.
Для гравця це важливо, адже коли ти приходиш у новий клуб, не знаєш, чи підійдеш під стиль команди, які бачення тренера, вимоги. Тут я одразу зрозумів, що мене чекають, і тренер твердо вірить у мене, тому потрібно користуватися цією можливістю.
And so when they said that they wanted me, it was a really good and comfortable feeling for me to make that decision.
Так я і підписав контракт.
Далі в програмі. Чи погодиться Майкл Холтон провести ще один сезон у Запоріжжі? Що смачніше, американські бургери чи український борщ? Та які пригоди чекали на баскетболіста в українських супермаркетах? Виражайте свої емоції у коментарях під цим відео, ставте лайки, підписуйтесь на нашу сторінку. Майк, твоє найперше враження, коли ти приїхав до України?
One of my first impressions about Ukraine when I got here, um, was how big the, the country really is.
Перше, що мене вразило, це площа України. Коли грали передсезонні турніри, поїхали до Харкова. Я подумав, ну добре, п'ять з половиною годин – це досить довго.
Uh, and that's based on five, five and a half hours or so.
Потім, коли почався чемпіонат, дорога до Києва вісім годин, до Одеси дев'ять і так далі.
And then as we got the games, you know, I thought that was long. And then we go to play Kyiv, and that's a eight or nine hour trip. We go to Odessa, their own ebb and flow to them, their own vibe.
Своєю територією Україна мене вразила, але я хочу сказати, що ті місця, де я був, вони по-своєму різні.
And so I thought that was really cool about Ukraine, that it's got a lot of energies and vibes to them, and kind of, it's cool that it's kind of diverse in that way.
Я навіть встиг відчути ритм кожного міста, певну атмосферу там, настрій людей. Мені подобається в Україні.
А чого українського бракує, наприклад, в Америці?
I really like the dumplings.
З точки зору української кухні, обов'язково хотілося б знайти у Штатах такі смачні вареники або пельмені, як готують у вас.
Like I've, I've been at a restaurant and they've had like some kind of Ukrainian dumplings, I think, and those were really good.
Ну і, звісно ж, український борщ.
And then I've tried like the borscht here, the soup, and I've Enjoyed it.
Він дуже смачний.
А окрім борща, сало українське, можливо, горілочку ти пробував у нас?
Uh, yes. Uh, it was not something that I was looking for.
Так, не те, щоб я навмисно шукав, де можна скуштувати сала або горілки, але була така історія.
I didn't decide like, hey, I wanna go try this, but we went out at the beginning of the season for dinner as a team just to kind of get to know each other better and, and bond during the preseason.
Перед сезоном ми всі разом з командою пішли повечеряти у кафе. Хлопці мені сказали: в Україні ти обов'язково повинен це скуштувати.
And it felt like it was a mandatory thing that we all try uh, like a, a shot of some Ukrainian vodka and, and like like some pig fat, like like a strip of like uncooked bacon almost.
Нам принесли маленькі чарочки, хлопці замовили сало. Чесно кажучи, воно виглядало якось непрезентабельно. Я подумав, може, це бекон, який не встигли приготувати, але всі наполягали, що я маю це скуштувати.
It was like, I have not tried it since then, so it was probably a one-time thing for me.
Напій мені зовсім не сподобався, і більше я нічого такого не пив.
Uh, but yeah, I've I've tried it.
Е, Майк, а які ще цікаві ситуації або проблеми були в плані побуту тут у Запоріжжі в тебе?
At first was really problematic for me.
Вперше труднощі у мене виникли в супермаркеті.
Um, I, I buy a lot of produce, like fruits and vegetables.
У моєму раціоні більше фрукти та овочі, тому фактично кожного дня потрібно щось купувати.
And so in grocery stores here, or at least at one of them, Silco, I go to very often, um, you have to bag your, your vegetables or your fruits, and then you have to weigh them, and then you have to press a button on the, on the screen, and then the name of that item, you print it out and you put it on the barcode.
Я заходив у супермаркет, набирав повні пакунки, а далі не знав, що робити. Потрібно кожен товар розподілити за вагою і отримати чек. Але для мене це було непросто. Банани, яблука чи помідори. Тоді я не міг розрізнити ні українських слів, ні просто букв.
And so, and so it would take me a really long time to grocery shop at first, and there'd be a line of people behind me, kind of like, like, are you, you know, hurry up.
Поки я стояв і визначався, за мною утворилася черга. Нетерпляче заглядали через плече з таким виглядом типу «Хлопче, давай вже швидше, не затримуй нас всіх».
Like, what's, you know, now at first I would just kind of pull mine off to the side and wait for them to go so there's no one behind me.
А мені було незручно, бо я нічого не розумів. Я прибирав свої пакунки, пропускав людей і потім знову повертався до цієї головоломки.
And then, uh, then I tried again. And then I was lucky enough sometimes people would look and
На щастя, були й такі, хто допомагав.
kind of just like press the button for me.
Вони спокійно натискали необхідну цифру, за що безмежно їм вдячний.
And I was like, thank you. Спасибо. That was the one word I knew at the beginning.
Тепер я вже можу розрізнити українські слова і знаю, де написано банан, а де яблуко.
Um, so that was an adjustment, but now I know those certain words.
Ще одне справжнє потрясіння, яке мені довелося пережити в Україні, це туалети.
I know how banana looks, and I know those letters and stuff. So I'm, I'm good with that now.
Я не маю на увазі їхній стан, я вперше таке побачив, заходиш ти в туалет, а там немає унітазу.
Most places that I've been to here, the toilets are like normal, like white toilets that you sit on. Uh, but sometimes you have the, the, the old school just like toilet on the floor, and it's just kinda like a hole.
Чесно, був шокований від побаченого. Внизу просто дірка. Я спочатку подумав, що він зламаний або там чогось не вистачає, але інші спокійно заходили і виходили з кабінок.
And so first time when you, you need to use the bathroom and you go into somewhere and you see that, it's like, okay, um, I, I gotta wait.
Я так поглянув на це і думаю, ну добре, краще іншим разом. Ось це мене справді здивувало у плані побуту.
So that was another thing that, that happened to me a couple times.
Е, окрім спасібо, які слова українською мовою, Майк, ти знаєш?
Besides спасибо, I, I think I can count uh, a couple numbers like one through ten, like один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь,
Окрім слова «дякую», я вмію рахувати до десяти.
Дев'ять.
девять, and diez. And then, so I'm, I can do those basic numbers.
На тренуваннях часто використовуємо ще слова, щоб підбадьорити один одного.
Um, like I also hear at practice a lot, like хорошо and давай.
«Давай, швидше, біжи». У мене зовсім малий словниковий запас, але про що говорять, я можу зрозуміти.
So I know that those are like positive words. Uh, besides that, I don't know a lot.
Звичайно, я знаю такі слова, як «так» і «ні».
Um, maybe I can understand more than I can remember right now, but uh, for me to say stuff, I, like нет, да, нет, like yes and no.
Мінімального запасу слів мені вистачає, щоб працювати на тренуваннях. На слух розрізняю більше, але говорити дуже важко.
А можеш уже вирізнити український матюк?
Yeah, I, like one word uh, that is said all the time, uh, Anton Boots.
Так, є одне таке слово. Мій товариш по команді Антон Буц постійно його говорить.
<laughs> Um, he's always saying uh, suka, and then the word that follows that.
Після цього слова йдуть ще слова, але вони відрізняються. Тренер, коли дає волю емоціям, теж може його вжити.
And so, uh, and then sometimes when coach is, is mad during the game, like you hear it coming back to I don't really need to ever say it, but I know if it's being said, then like somebody's mad.
Думаю, у залі це теж чутно, тому що валерій плеханов повністю відданий лише грі.
Майк, ти цікавишся тими подіями, які відбуваються у нас в Україні?
Uh, a little bit.
Не завжди вдається слідкувати.
Uh, I think that I should probably be even more informed than I am.
Можливо, я не в курсі якихось актуальних проблем вашої країни.
Uh, but you know, I've just been so focused on about what's going on, but would need to hear some more probably.
Я більше переймаюся командою. Я сконцентрований на баскетболі, на тому, щоб ми виступали добре і перемагали в кожному матчі.
So I should be a little bit more clued up, know exactly what's going on.
І ти не знаєш, що у нас в Україні вибори президента якраз от наприкінці березня.
Yeah, I'm aware of that. I know that there will be a president election coming up, and the president, I think, was here in Zaporizhzhia because some of the team, our teammates were looking out the window and like, oh, there he goes.
Так, я знаю, що вибори в Україні наближаються. До речі, президент кілька тижнів тому був у Запоріжжі, проїжджав поруч з нашим палацом спорту, і ми з хлопцями виглядали у вікно. Мені казали: дивись, там президент.
So I didn't get a chance to see him, but I know that uh, the election's coming up, and so that's a big thing that everyone's focused on.
Ми бачили кортеж, поліцейських, але самого президента я не бачив.
Майк, а хто із гравців Б К Запоріжжя, українських гравців, міг би грати в Ен Бі Ей, на твою думку?
Yeah, I mean, I don't see why not. You know, I don't ever want to be somebody to limit somebody's skills or potential or their journey.
Так, я думаю, чом би і ні. Все можливо, потрібно розвиватися, працювати над собою. Тут важко передбачити, якою буде баскетбольна доля, тут має пощастити.
And there's players in the Super League that have N B A experience. Uh, I think Fesenko at Dnipro was already in the N B A.
Кожен має професійно рости, прагнути більшого.
And then a couple seasons ago, uh, D J Stevens, he was at Budivelnyk, and uh, he then made it onto the, he's with the Grizzlies now.
В українській суперлізі є гравці, які виступали в Ен Бі Ей. Кирило Фесенко з Дніпра, який у складі Юти Джаз, Ді Джей Стефенс був у Будівельнику, а зараз грає в Мемфіс Грізліс.
And so I know that it's possible to have ties with the Ukrainian Super League and, you know, make it to the N B A.
Із суперліги можна потрапити в Ен Бі Ей.
So
А ти в Запоріжжі провів кілька майстер-класів для дітей. Ти хочеш бути тренером, чи це такий от посил від душі йде?
it's just a passion for the game and uh, knowing how important it is to pass down the information and knowledge that you have so that you can, you know, keep the, the game of basketball moving forward.
Це пристрасть до гри, до баскетболу. Я не скажу, що моє головне бажання – це стати тренером. Я знаю, як важливо це для дітей. Сам у дитинстві відвідував такі заходи, був у захваті. Це надихало на здійснення своєї заповітної мрії.
And that's always giving back to the youth. And I remember when I was a young kid, I had, you know, my hunger and desire for the game.
Тепер прийшла моя черга ділитися досвідом. Мені подобається працювати з молодим поколінням, навчати їх, пояснювати те, що знаю.
And so now that I'm in that position on the other side, I notice that it's really important to give back to the youth in that way too.
Майк, ти дуже активний в соціальних мережах. Давай прямо зараз зробимо фото в сторіс в Інстаграм на згадку про сьогоднішній день, про сьогоднішнє інтерв'ю.
For sure.
Давай, без проблем, все зробимо.
Yeah, absolutely.
Майк, твій батько був професійним гравцем в Ен Бі Ей, зараз коментує матчі Portland Trail Blazers, теж в Ен Бі Ей. А які в тебе думки стосовно гри в Ен Бі Ей? Мрієш туди потрапити?
Yeah, my Dad, he's, he's currently working for the Trailblazers in the N B A, and, uh, he's really enjoying the, the job and the work he's able to do.
Дійсно, мій батько зараз працює на матчах Portland Trail Blazers. Він не ставиться до цього як до щоденної роботи.
You know, it doesn't really feel like a job to him, and so I think that's the best situation you can ask for.
Для нього це більше як хобі. Це найприємніше, коли можна поєднувати свою роботу з тим, що тобі подобається.
Um, in terms of following the N B A and my thoughts on it, uh, they're the best basketball players in the world, and so it's, you know, really entertaining to watch and follow and, and see guys, uh, fulfill the dream of playing basketball professionally, and I'm able to do that right now here in Ukraine.
Коли я був маленьким, безумовно мріяв про ен бі ей. Марив цим, але коли став старшим, зрозумів, що там зібрані найсильніші гравці світу, і потрапити туди складно. Дуже обмежена можливість побувати там навіть на одному тренуванні. Я розумів, що треба гнатися не за ен бі ей, а за іншими можливостями, наприклад, пограти в Європі.
I've, I've done it in Germany and Austria, and so for me, like, of course, getting a chance to play in the N B A would be amazing, but, you know, I don't see like it as a failure if I don't get the chance.
Звісно, я буду безмежно щасливий, якщо вдасться потрапити туди хоч якось. Але якщо цього не станеться, нічого страшного.
You know, I'm really enjoying what I'm doing now and the opportunities I've had so far.
Я отримую задоволення від своєї кар'єри зараз, від того, що в мене є на даний момент.
So I'm just taking this basketball journey of mine like one day at a time, uh, and trying to enjoy the process and see wherever it takes me.
Баскетбол – це велика мандрівка, і я не знаю, куди вона заведе.
Коли твій батько тренував, ти був в тому залі ще маленьким, протирав підлогу. Тобі за це платили, чи ти просто хотів бути поруч із баскетболом, поруч із батьком?
Uh, both. It was a two-factor.
Обидва ці фактори. Я та мій молодший брат Ентоні, ми цікавилися баскетболом.
Um, me and my younger brother, Anthony, uh, were twenty-one months apart.
Нам подобалося бути поруч.
And so we've always been really close in age and, uh, interested in basketball, especially together as kids.
Ми захоплювалися грою, отримували неймовірне задоволення від причетності до загального процесу.
Uh, and as my dad was coaching different places and he got the job at Rate with my dad, so we would, uh, we mop the floors during the games, and then he would do his five dollar you know, W K.
Мій батько тренував у різних містах, а коли почав працювати у Портленді, ми з братом скористалися такою нагодою. Ми фанатіли від баскетболу і з захватом дивилися на це, вибігали на майданчик, коли було треба протирати підлогу.
So, uh, to us, it felt like a win-win situation to be close and watch, you know, college athletes and, and players that we look up to, and then uh, get, get a little bit of money for that to buy some candy or whatever it was that we were buying at that age.
Ми розмовляли з батьком і зійшлися на ціні у п'ять доларів. Але найголовніше для нас – це те, що ми були частиною великого процесу.
А ти слухаєш, коли твій батько коментує матчі Portland Trail Blazers?
Yeah, uh, when I get the opportunity to, um, I, I try to watch those.
Так, але зараз дуже проблематично дивитися ігри онлайн, тому що вони проходять о третій або четвертій годині ночі за українським часом, тому доводиться завантажувати їх в інтернеті наступного дня.
Um, being here in Ukraine, I'm not able to watch like any N B A games really. Uh, if I, I could probably find links and do it, but the time of day is just, you know, I have to be up at three, four in the morning just to catch a game.
Це, звісно, не те. Коли почав грати в Європі, значно менше дивлюся матчі ен бі ей наживо.
So I'm not able to watch them.
В Америці я ходив на матчі Портленда або вдома дивився їх по телевізору.
And it's been the same, uh, as I've, um, but when I was back home in America, if I wasn't at a game, I was always able to catch the Trailblazers game on T V and see him, uh, you know, doing his job, you know, pregame show, halftime, and postgame.
Це таке особливе почуття, коли ти бачиш батька на телеекрані. Я завжди слідкую за студією, де проводять аналіз перед матчем, дають статистику, розмірковують на будь-які теми.
So I always thought that was really cool to be able to be in the room and the T V comes on and it's a game and I can hear my dad's voice and oh, there he is right on T V and stuff.
У перерві слухаю експертів, тим більше мені дуже цікаво слухати свого батька і стараюся ніколи не пропускати ефірів, якщо є така можливість.
So it's always been, uh, cool to watch him do that.
А сам би хотів стати телевізійним експертом або коментатором?
I don't see why not, you know. Uh, I'm still not a hundred percent sure exactly what it is that I, I'm gonna do when I stop playing, but to still be involved with the game of basketball in some way, whether it's coaching or scouting or analyzing, commentating, like that would be amazing.
Я ще не визначився, що робити після завершення кар'єри. Але я б дуже хотів продовжувати свій баскетбольний шлях. Неважливо, це буде тренерська робота чи скаутська, можливо, навіть коментатор, чому б ні? На радіо мені ж теж хотілося б себе спробувати. В Америці це дуже популярно, батько пояснював специфіку цієї роботи.
And so whether it's coaching or commentating or, you know, doing radio or, or something like that, I think it would be, you know, a dream job to continue being involved in the game after playing.
Я вже довго спостерігаю за медіапроцесом зі сторони. Бачу, як він готується, що потрібно робити крок за кроком.
So maybe commentating is down the line for me.
Я б хотів і надалі залишатися у вирі баскетбольного життя.
Uh, I'm not sure yet, but We'll see.
Майк, ти б залишився у Запоріжжі ще на один сезон?
That is a great question.
Хороше питання.
Uh, I've had a great time here so far this season.
Мене все влаштовує. Підписати контракт з клубом ще на сезон було для мене великим благословенням, але зараз я сконцентрований на вирішальних матчах сезону.
It's been a great experience for me. Um, to be offered and then a chance to come back would just be a blessing. So, you know, um, finish out the season strong, you know, day by day right now, playoffs, and then see what the team, uh, wants to do next season.
Хочеться зробити якісний ривок у плей-офф. Потім, коли прийде час вирішувати майбутнє, якщо надійде така пропозиція, я скажу так.
So, yeah.
А який найбільш пам'ятний момент цього сезону от на сьогоднішній день, такий, щоб ти сказав, блін, ну це було круто?
There's been a couple of moments, um, interesting moments.
Було кілька таких моментів. Зазвичай цікаві моменти трапляються під час виїзних матчів, тому що там підтримують суперника.
Uh, we've had some interesting games on the road where fans at other cities are really rowdy and, uh, you know, almost getting ejected from the game by the referees.
Це неможливо описати словами. Коли на виїзді весь зал вболіває проти тебе, фани хочуть, щоб ти програв, щоб послизнувся і втратив м'яча, але все відбувається навпаки.
And so when you have a game like that and the intensity is so high and, and you're on the road and you can tell that this team in this city really doesn't want you to pull out a win, and you're able to pull out a win, it's a really great feeling.
Ти перемагаєш. Це особливі відчуття, коли у залі напружена атмосфера, як це було, наприклад, у Миколаєві, коли фани, які сидять у перших рядках, буквально атакують суддю.
And so we had this at, at Mykolaiv where they had a fan ejected the game because it was really almost about to attack the referee <laughs> call, but we lost that one.
Їх вигнали тоді із залу. Добре пам'ятаю гру в Черкасах. Дуже серйозне протистояння нас чекало. Тоді Малік Трент був просто у вогні.
And so the game that really stands out to me is at, for me to, you know, have my teammate playing that well, and we're all fired up and rolling as a team, is, you know, kinda having a bad time.
У нього все виходило, було класно спостерігати, як він заводиться, наскільки багато у нього енергії. Він тоді набрав багато очок. Бути частиною цього процесу – це неймовірні відчуття.
Uh, they had a woman who was kinda screaming at the referee, and she was asked to leave.
Тоді одна жіночка у залі кидалася на суддю, її спочатку намагалися заспокоїти, а потім вивели із залу.
And so the environment was just crazy there. I had a teammate who had a crazy night, and we got the win.
У підсумку ми перемогли, і це був особливий день.
So that for me was overall probably like the best game experience I've had so far this season.
Майк, у нашій програмі ми розігруємо подарунок для глядачів. Який ти підготував подарунок?
So I've got a type of raffle question, uh, for the fans, um, and I've got a, a prize of, uh, a training shirt from my college days, from my university.
У мене є цікаве запитання для наших фанів і ось такий подарунок. Це тренувальна футболка моєї університетської команди Сент-Майклса, де я грав у баскетбол. Для мене вона особлива і пам'ятна. Це як частина мене, бо тоді був дуже важливий етап у моєму житті.
Um, uh, yeah, this is something that we were given each season. Uh, been special to me.
У мене їх кілька, тому з радістю поділюся з вами.
I've got a couple more of them, so it's something that I can part ways with uh, as a thank you to, yeah, I'll, I'll sign this and, uh, raffle this away to somebody who answers the, uh, correct, uh, trivia question about me.
Заодно хочу подякувати всім нашим вболівальникам, які приходять на матчі і підтримують нас. Я залишу на цій футболці автограф і подарую тому, хто відповість правильно.
Тоді питання задавай, Майк, для наших глядачів.
The question is, what was the mascot, uh, of my high school basketball team?
Питання таке: як звали маскота нашої студентської команди Сент-Майклса?
Майк, будь ласка, залишай свій розпис на футболці. Отже, перший, хто у коментарі під цим відео напише правильну відповідь і отримає подарунок. Подарунок дуже і дуже класний, тому давайте, будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на нашу сторінку на YouTube-каналі. Такі чудові подарунки ми розіграємо. Майк, дякую тобі за розмову. Успіхів у вирішальних матчах сезону.
Thanks. Thanks for having me.
Дякую, що запросили.
Спасибо.